Це відео.
Сфоткала? Ні, я відео.
Наш Іванчик жениться. Наш Іванчик жениться.
Мало не убийся з того крісла.
Отак.
Посміхніться, будь ласка, всі. Веселіше. Язики покажіть.
Гей, гей, забава, забава аж до рання. Гей, забава, забава цілу ніч. Ти гуляла, гуляла аж до рання, а я плакав, я плакав цілу ніч. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я...
Пішли пляцки поїсти, а завтра будуть пльотки, щоб не було весело. Весело? А, як видно золоті зуби, значить весело. Ну що, за молодят будьмо! О, будьмо! І будьмо, будьмо, будьмо. Починаємо?